Розрахунковий час прибуття до Правича 45 хвилин. У мене з зупинками вийшло 55 хвилин. Думаю, хороший результат. Хрін зна де в Карпатах. <laughs> Точніше, відомо де. Це потік Правич. Отакий він гарненький. А тут іде лісозаготівля. О, потічок притока Правича. Опа. А он і сам Правич. Зараз до нього підберемося поближче. Пум-пум-пум-пум. Схоже, весною тут весело, якщо такі дрова тут пропливають. От скажіть мені на милість. Яка краса. Казка.
Промаркований маршрут пролягає через отаку от долину лісову. Це долина річки Потоку. Правець. Сам правець тут вже більше схожий на струмок. Дуже гарно. Тільки-но мій телефон втратив зв'язок з мережею. Так що ми десь далеко в лісі. Сподіваюсь, коли трішки виберусь з долини, зв'язок відновиться. Не хотілося б залишитися зовсім без зв'язку. Вийшов на стару лісову дорогу. Однозначно нею вже ніхто не користується як дорогою. Хоча на багатьох картах вона ще є. О, чую десь водоспад. Ух ти. Ось вони. Буркотить ковбоня. Починається найвеселіше. Зупинився тільки що. Випив трішки води, дозаправив флягу з джерела, бо зараз невідомо, як буде з водою вище. А залишитися без води не хотілося б.
Ух ти ж його. <laughs> І так далі. Зараз має бути висота 9800. Тьфу! <laughs> Прям Джомолунгма. 980. Перший підйом поборов. Дійшов до місця, де схрещуються два маршрути. Той, що через Ілецький горганат, і той, що на Яйко Ілемське. Зараз вийшов на більш-менш рівну стежину. Трішки відпочиваю. О, мені здається, туди. О, <laughs> ей, не впевнений. Вниз йти набагато приємніше. Все-таки я відмовився від ідеї дістатися сьогодні Яйко Ілемського. Високувато трішки. Не встигну по часу. І по силах. Ліпше я зараз спущуся, а трішки ще пройдусь. <laughs> По гриби, можливо. Ох. Цікаво буде спробувати вирахувати все-таки, на яку висоту я піднявся. Через те, що в моєму GPS альтиметра немає, і те, що він фіксує, це <laughs> якісь невідомі показники. Ні, наскільки все-таки вниз іти приємніше.
Рішення про те, що не варто лізти на яйко, було все-таки вірним. Зараз вже я спустився буквально там на 200 метрів. І зараз вже по собі відчуваю, що пора робити перерву. Вже відчувається упадок сил. Хочеться щось поїсти. Думаю, що зараз дістану горішки. Ними перекушу, а десь через годинку зроблю повноцінний обід.